Та сьогодні просто день такий щасливий. Жалко, звісно, що прощаємося з коледжем, але все дуже добре все.
Бердичівський медичний фаховий коледж прощався зі своїми випускниками, проводжаючи їх на нову життєву стежину. Вручення дипломів, вітальні промови, концертна програма – усе пройшло у стінах Театру на Європейській. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх героїв.
Схилимо голови у хвилині мовчання, вшановуючи світлу пам'ять синів і доньок України, які віддали життя за свободу і незалежність нашої держави.
Сьогодення потребує сильних кадрів, активних кадрів. Всесвіт любить активних людей. Завжди розвиватися, завжди не зупинятися ні на мить. Розвиток – це саме основне в людині.
Випускники відділень «Лікувальна справа», «Сестринська справа» та «Стоматологія ортопедична» отримали документ про закінчення навчального закладу, а їх батьки – грамоти й подяки за виховання і підтримку своїх дітей.
Ще є двоє дітей, син і дочка. Це меншенька наша сама менша. Да. Дуже задоволені, да. Красний диплом. Ми навіть не ожидали, що вона так молодець, вийшла на красний диплом. Все.
Хочу, щоб всі, хто були на цьому заході, всі випускники реалізувалися, знайшли себе в житті, знайшли улюблену справу.
Щоб вони були впевнені у правильності вибраного шляху і крокували на ньому сміливо і без усіляких там вагань.
Не так давно, у 2020-му, вона закінчила медколедж, а вже сьогодні бойова медикиня.
Вітаю вас і дякую за те, що обрали цей шлях. Ви неймовірні, ви класні. Залишайтеся і не падайте духом. Слава Україні!
Цінуйте момент, живіть сьогоднішнім днем, цінуйте тих людей, які поруч із вами, батьків, рідних, друзів, своє оточення. Насолоджуйтесь і беріть все можливе від цього життя, тому що завтра може і не бути.
Творіть, навчайтесь, працюйте, будуйте, розбудовуйте. Робіть все це на благо Бердичівської громади, робіть це все на благо нашої України.
Хай Бог дає вам усіх ласк і щедрот і провадить нас до перемоги, до вільної України, до вільної серед вільних, до великої серед великих, до знаної серед знаних.